Доброго дня, колеги, підписники каналу та гості каналу. Давненько не робив відео. Хочу сьогодні зробити таке підсумкове відео, мабуть, в цьому сезоні. Що я можу сказати по цьому сезоні? Сезон видався такий цікавий. З весни морози, потім посуха, а потім, як завжди, на момент копання у нас на Житомирщині пішли дощі. Дощі не давали копати, трішки перетримали часничок, а ще поки підібрали копалку, чим копати часник. Та й були нюанси, що часничку відсотків, мабуть, двадцять-двадцять п'ять розтріскалось. Але люди, які розуміються в посадковому матеріалі, вони такий часник купували. Часник був дуже хороший, хорошої якості. Не буду брехати, в цьому сезоні, можливо, кілограмів п'ять, можливо, п'ять і не було, що десь загнився до кінця сезону, поки не продався. Часник був ідеальний. Що в нас вийшло по врожайності? Було у мене посаджено п'ятдесят п'ять соток. Декілька сортів було експериментальних. У сумарному десь, десь, десь накопали близько чотирьох з половиною тонн. Це враховуючи те, що дванадцять соток на ділянці у мами в селі град побив. Там вихід був поганенький. І в мене тут одна діляночка була, де три роки підряд кукурузу чоловік сіяв, а я його вже взяв користуватися. Зробив помилку, посадив часник, також був слабший урожай. В цілому непогано. Дуже гарно показав себе часничок від Захарченка. В цьому році в мене сумарно вийшло дев'яносто одна сотка посадженого. З них п'ять-шість соток я лишив зубка, посадив Любашу, крупний зубок від Захарченка, і посадив Ірен зубок. Це на стрілку. А вісімдесят п'ять соток вийшло у нас однозубки. З ділянками не розрахував, то однозубки майже п'ятдесят кілограм ще продав.
Ще досі люди дзвонять, питають, пишуть, то кажу, вже на продаж немає нічого. Ось все, що в цьому сезоні лишилося, садив цибульку, така дрібна відібрав, лишилась, це вже викинеться. По приміщенню лишилося прибрати і будемо готуватись до нового сезону. Накрили все стомпом. Ще покажу, що я придбав в цьому році, бо були питання по дротянику. Ось подивіться. Взяв такий мішечок регента. Не з дешевих задоволення, але, як то кажуть, красота потребує жертвів. Весною закриємо вологу і внесемо міжряддя. Здається, п'ять кілограмів на гектар, але побачимо, яка в нас норма піде. Тому що ще двадцять п'ять соток повітряної бульбашки посіяли, але для повітряної, я думаю, його не потрібно. Мінеральні добрива, селітру, карбомід закупилися з осені. Стомпу не хватить на весну, заказав ще каністру. Квадріс Енжіо лишилося. Стимулятори росту відмовляюся від рідких добрив, тому що вони не потрібні, я в цьому році провірив. Дві ділянки обробляв, а дві ділянки не обробляв. Результат однаковий. Так що я рахую, бігати з оприскувачем, ламати листя, більше шкоди зробимо, як користі. Такі справи. Ще зараз покажу стан, який у нас часничку на сьогодні. Як бачите, гуси вже виросли. Скоро будуть тушоночки. А ще що я сьогодні робив? Покажу, ось подивіться, свіжа земля. П'ять рядків. Ще сьогодні посадив часнику, тридцять перше жовтня. Знайшов часник, думав, що за часник. А я відклав іспанський, де мені тітка передала, привезла з Іспанії.
Я його взяв в руки, а він такий твердючий, як топірокопаний. Є в мене декілька головок Любаші. Любаша вже м'яка. А це такий, що можна цвяхи рівняти до нього. І такі крупні зубки, схожі до Любаші. п'ять-шість зубків. То я його чотири рядки по двадцять метрів, п'ять рядків. Полущив, висадив, правда, не обробляв вже нічим. Лишимо на стрілку. Сорт подобається, добре зберігається. Дуже твердий. Так, подивимося. Це у нас тут Ірен однозубка посаджена. Подивимося, де вона тут. Ще треба знайти цього рядка. Ось бачите, корінчики. Саджений десятого жовтня. Кажуть, зарання. Три неділі сьогодні, по сантиметру корінці, по півтора. Ця саме починає прокльовуватись. Ось подивіться. Три неділі. Чому зарання? Не зрозумію. Тут садилося вручну. Тут видно. Тут десь знайдемо підстрілку. Я садив від Захаренка. Чи від Захарченка, хто як каже. От цей корінь добре пустив. Ось подивіться, який корінь вже. Подивіться, який зубок. Зубки садили такі від вісімнадцяти до тридцяти двох грамів. Дивіться, яка коренева. Сантиметрів сім-вісім. Не прокльовується ще зовсім. Ще хай дві-три неділі і все. І холода, морози, і сніг. Бачите, все накрите стомпом. Бур'яну нема взагалі, чистенько.
Ось однозубка. Падалішня, як кажуть. Була тут посіяна в мене, два рядочки поперек лишилась. У мене в цьому році весною зійшов іспанський ранній. В минулому році зійшов сантиметрів дванадцять був, як замерзло. Весною сніг розтав, він практично по два сантиметри кінчики листка померзли. Коли Любаша була сантиметрів десять, то він вже був по коліна. Відносно й врожай був. Так що я думаю, сроки посадки чим раніше, тим краще. Все, будемо завершувати відео. Мабуть, зустрінемось вже на, навесні в наступному сезоні. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, коментувати. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.